Доброго дня всім! Сьогодні роблю ковбаску. Е, ну, можливо, на Пасху, одним словом, їдуть діти. І я їм хочу зробити з собою ковбаску домашню, таку, як зазвичай робимо на Пасху. Ну, це вже їхнє діло. Чи вони її з'їдять до Пасхи, чи вони її будуть їсти на Пасху. Мене це не обходить. Я собі захотіла зробити та й роблю. А донька каже: мама, а чого ж ти не знімеш і не покажеш, як ти робиш? Я думаю, ну і дійсно, але я вже начинила все. Е, розкажу я так, коротенько своїми словами, що я робила і як. М'ясо порізала кусочками, взагалі не мелю. Все м'ясо ріжу кусочками, якщо м'ясо е, пісне, е, добавляю сала. Якщо м'ясо жирненьке, так як цей раз, дивіться, м'ясо було жирненьке, я ще й додала з курки грудіночки. Тут у мене два триста м'яса. Е, перес засолюю, суточ, сутки постоїть, додаю спеції, спеції додаю перчик, коріандр, трошки коріандр, часничок, лию водички, сіль з розрахунку вісімнадцять грам на кілограм фаршу. І потім начиняю, чи свої є такі кишки, чи купляю готові, в нас в магазинах продаються, як, як кого виходить. І начиня, начинаю, начиняю через таку трубочку, обичною ручною м'ясорубочкою ковбаски. Я її зразу не начинила тісно, так легковато, а тепер беру, всю підтискаю, підтискаю, щоб була е, така плотненька. І я їм сьогодні її запечу, та й візьмуть готову. Ну, тому що м- не хочемо заморожувати. Таке, мама, запечи нам готову, а ми коли схочемо, тоді з'їмо. <laughs> Ти слава Богу, а й коли їдять, тоді їдять. Та й буде ковбаска. Раніше ковбаска, до Пасхи ніхто цього не готував, в моєму дитинстві, наприклад. Це тільки ковбаска, це була тільки Пасха. А зараз і в будний день робимо ковбаску, коли свинку заріжемо.
Та й так. Але правильно зазвичай поститися, щоб, цю, щоб ця ковбаска була смачна, коли посвятиться. Але ми <laughs> наїлися ковбаски, поки йшли до церкви. <laughs> Та й прийшли з церкви, а ми ж і не голодні. А якщо людина поститься, то її ця ковбаска, Боже, як пахне, яка вона смачна, і ті крашанки. Але зараз у нас такий час, ой, що треба їсти тоді, коли є що їсти. От так підтягнула. Навіть не зв'язую, отак кишечкою трішки зв'яжу. Тому що при температурі кишечка сплюснеться хорошо і там нічого, засихає гарно. І оце так. Е, печу, мабуть, двадцять хвилин. Я не люблю, коли вона сильно перепечена. Отак дивлюсь на дечко, трошки відійшло вже м- юшечки. Ну, в ідеалі пекти з, тепло, з терморегулятором при температурі вісімдесят градусів. Там, ну, це все в ідеалі. Але треба мати терморегулятор правильний такий, що запихати. А для себе в домашніх умовах і та з терморегулятором не така смачна, то роблять хто на продажу, вона важка, вона не тіряє у весі, тому що з неї не стікає волога. А це така засмажена, смачна ковбаска. Залишки потовкою таким <laughs> молоточком, щоб все вийшло. Отак виглядає одне дечко і ще залишилось на друге.